Зійшла вечірня зоря. В Україні чекають світлого Різдва. Особливою і величною є ця подія для відомого тернополянина Василя Чубака. Сьогодні у його домівку завітали найдорожчі люди – його родина. Цю дивовижної краси фігуру Святої Богородиці вимріяв і встановив біля своєї оселі сам пан Василь. Щороку напередодні святої вечері спільною родинною молитвою розпочинається різдвяне дійство.
Ніч перед Різдвом. Багато століть тому назад у небесах спалахнула Вифлеємська зоря, що віщувала народження Сина Божого. З тих пір пройшло багато часу, а в Україні, як і в цілому світі, з особливим трепетом щороку чекають цього світлого християнського дива, назва якому Різдво Христове. Сьогодні незвичайний вечір, святий вечір. І я щасливий, що сьогодні у моїй господі за цим святковим столом зібралася уся моя родина. Моя дружина Тетяна, моя Леся, сестра, мій брат Богдан, брат Степан, моя дорога мама Галина Йосипівна, Ярослав Григорович, моя братова Таня і мій старший син Володя. Пам'ятаю, ще зовсім малим хлопцем я з нетерпінням чекав цього вечора. Разом з сім'єю ми йшли до церкви. Тоді ми всі жили в селі Мушкатівка, що на Борщівщині. Коли поверталися додому, на небі з'являлася перша зірка. І вся родина сідала до столу.
До сих пір, мамо, я пам'ятаю, як смачно пахнув той хліб, що ви пекли його на святвечір у печі. Це був справжній, запашний і смачний хліб, спечений на дровах. Ми з сестрою і братами сиділи на печі і з нетерпінням чекали. Сьогодні я тішуся, що ця добра традиція продовжується і в моїй сім'ї. Такий хліб уже пече моя дружина Тетяна.
Свята вечеря готова, тож щиро запрошую усю родину до столу. Дякую тобі, Боже, що ми з родиною в здоров'ї і злагоді дочекали світлого Різдва.
Дякую тобі, Боже, за рік, що минув. Він був для нас повен миру і спокою.
Дякую тобі, Боже, за святу вечерю, за насушний хліб на столі.
Дякую тобі, Боже, за любов у сім'ї.
Дякую тобі, Боже, за добрих людей.
Дякую, що благословляєш нашу працю щодень.
Прийми, родино, у хату дідуха.
Шануймо і просимо дідуха завітати до нашої господи.
Дай Боже ті свята впровадити і других дочекатися.
Без цього різдвяного атрибуту не обходиться свята вечеря. Дідух в Україні мав особливе значення, робився він з останнього вижатого снопа і символізував дух предків.
Пам'ятаю, ще з дитинства, перед тим, як сісти, кожен з нас дмухав на місце на лаві, щоб, бува, не придушити душі, які на святвечір приходили до хати.
Здавна всі їли з однієї миски і пили з одного кухля. Це символізувало мир і злагоду у сім'ї впродовж усього року.
Окремі тарілки і ложки ставили для покійних родичів або для того, кого цей вечір з родини не було дома.
Найважливіша страва на столі – це кутя.
Продукти, з яких готувалася кутя, мають символічне значення. Зерно є символом воскреслого життя.
Мед вважається символом здоров'я І благополучного побуту.
А мак символізує статок у родині.
Вважають, чим багатіша кутя, тим буде кращий урожай.
Варили кутю у спеціальному горщику, в якому більше нічого не готували. Або купували щораз новий.
Традиційно вважається, що на святковому столі має бути дванадцять страв, як дванадцять місяців у році, як дванадцять апостолів у Христа.
Стіл кривали білим обрусом, під обрус клали сіно, а на кутах столу по голівці чеснику.
Люди вірили, що часник відганяє нечистих духів з хати.
А пам'ятаєш, Богдан, як ми малі сиділи під столом і як прекрасно пахло сіном. А ми шукали горіхи і один наперед одного квокали.
Так, так. І цей добрий звичай подобається й нашим дітям.
А хто з вас найбільше назбирав горіхів?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися у кошару, твої вівці покотились, а ягнятка народились.
Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта. Нині день ясний, блискучий, день народження Христа.
Віншуємо вас з тими святами, щоб дочекали до Боявлення, від Боявлення до Воскресення, від Воскресення до століт, поки вам пан Бог призначив вік. Христос ся рождає!
Особливої уваги у нашій родині у різдвяні свята надається пам'яті померлих предків.
В нашій світлиці зібрані давні фотографії дідів і прадідів. З покоління до покоління, з уст в уста нам передавали славу глибокого коріння дерева роду. Цього ми навчаємо і наших дітей. Адже наша історія є початком нашого майбутнього. І шанувати традиції свого роду – наш святий обов'язок і людське покликання.
У ці святкові і радісні дні нехай Господь дарує вашим сім'ям добробут, злагоду і любов. Христос рождається!